Сьогодні я буду робити булочки до сніданку. То такі булочки, які ти можеш собі розрізати на половинку, покласти кусочок шинки, кусочок сиру, якоїсь зелені чи помідорчика. Мої булочки будуть на заквасці. І закваска у мене житня. Я додаю приблизно 150 грам закваски, солі, добрих пів чайних ложки, 40 грам масла. Все заливаю теплою водою. Гарно розмішали, щоб сіль розчинилася. Додавати сюди біле борошно. Тісто замісила, воно потребує складування. Беремо рукою під низ тіста і ось так витягуємо. Ось так витягуємо, витягуємо, так, щоб воно не порвалося, але щоб воно гарно витягнулося. Після цього, як я поскладую його два рази, я його ставлю в холодильник. У мене в холодильнику було тісто, яке я зробила вчора, і воно в мене вже готове. Тісто я поділила ось на такі невеличкі кусочки. І тепер з цього тіста будемо формувати наші булочки. Булочки в мене вийшли як золотко. Дивіться, гарно повипікалися. Я вже одну розрізала, ось така вона в розрізі, що булочки дуже хороші.